Про міжнародну допомогу від партнерів і сьогодні загалом про їх підтримку нашої незалежності розпитаю Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Зі святом незалежності вас.
Навзаєм вітаю вас і зі святом, і так само вітаю наших глядачів, всіх українців. І хочу побажати в цей день усім нам сили, наснаги і, звісно ж, перемоги.
Дякую. На День Незалежності якраз до нашої столиці прибули багато почесних і високих гостей. Це і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Дипломатичною мовою, що такі візити означають? Які послання ці візити і ці шановне панство, яке прибуло, надсилають Україні і світу?
Я трактую це так, що світова спільнота, перш за все прогресивна, звісно, підтримує нас і продовжує це робити в найскладніші періоди нашої історії. І навіть зараз, коли ми бачимо, що насправді ми не знаємо, як довго триватиме надалі російська агресія, але все одно, скажімо, навіть певним чином ризикуючи своєю безпекою, вони відвідують Україну, відвідують наші міста, зокрема і столицю, і так само приймають участь в таких урочистих заходах, які для нас є сакральними, які підкреслюють те, що Україна таки відбулася як незалежна держава, за яку боролася і український народ боровся століттями за цю державу, і нас щиро підтримують наші партнери. Ми бачимо, що дійсно під час різного роду урочистих подій і офіційних так само подій були присутні високопосадовці передових держав світу, і так само бачимо, що і прем'єр-міністр Канади Марк Карні приїхав до України.
Карні.
І, до речі, між Україною та Канадою також було підписано відповідні угоди про спільне оборонне виробництво, про спільні проекти, які були вигідні і Україні, і Канаді. Так само бачимо, що і спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог прибув, представляючи Сполучені Штати Америки, і це дуже важливо для нас, тому що він, скажімо так, є дуже важливим комунікатором між Києвом та Вашингтоном.
Безумовно. Пане Станіславе, вибачте, що перериваю вас, але от з огляду на якби представництво, так, на тих гостей, які прибули, ви би як політолог сказали, що це продовження підтримки чи, можливо, посилення солідарності? Якісь сигнали про це йдуть чи ні, на вашу думку?
Ну, останнім часом підтримка зростає, і ми пам'ятаємо, що навіть от в ці дні, такі от для нас дуже важливі і, можливо, і я не виключаю, що доленосні Наші партнери разом з президентом України зібралися у Вашингтоні, де провели зустріч з президентом США Дональдом Трампом. І якраз таки це продемонструвало єдність і солідарність.
Це було безпрецедентно, наскільки я розумію.
Абсолютно, абсолютно вірно. І зараз ми бачимо, що підтримка продовжується. Так, нам зараз непросто, нам нелегко. Хотілося б, вочевидь, щоб цієї допомоги було більше, щоб вона була більш систематична, щоб Україна могла сподіватися на подальше відбиття агресії. Але я думаю, що з часом ця вся допомога нарощуватиметься. Єдине, що ми не знаємо, чи зупиняться найближчим часом бойові дії, чи ні, тому що ми не можемо цього спрогнозувати. Я не думаю, що навіть високопосадовці, ну, скажімо, сильні світу цього можуть однозначно зараз відповісти на це запитання, тому що, на жаль, Росія не демонструє бажання припинити вогонь, вона лише імітує переговорний процес, а нам важливо в будь-якому випадку бути готовими до різних сценаріїв, як до тих, які ну, матимуть контекст зупинення бойових дій і можливе укладення якоїсь так.
І продовження в тому числі. Тобто наші партнери, іншими словами, вони якби готові, тавтологія, перепрошую, готові готувати нас до різних варіантів розвитку подій.
І тобто. Так, тобто, якщо ми говоримо про стан, ну, стан відносного миру, я не думаю, що це буде мир класичний, це скоріше за все буде перемир'я, якщо ми досягнемо цього, то тут важливі гарантії безпеки від наших партнерів, і щоб Україна була, скажімо так, захищена, і вона, скажімо так, була впевнена в завтрашньому дні, щоб, ну, звичайно, ми не можемо на 100% гарантувати те, що Росія не повторила би свої агресії, але в будь-якому випадку нам потрібно зробити все, щоб в Москві кілька разів думали, аніж такі кроки робити.
Перед тим як.
Ну і так само це стосується як на випадок, якщо будуть продовжуватися бойові дії, повномасштабна агресія, щоб ми мали усі необхідні засоби. Плюс ще хотілося б побачити посилення санкційного тиску, якщо Путін не захоче сідати за стіл перемовин. Ну і таким чином усім разом відтісняти агресора з нашої території і, звісно ж, перемагати, як я про це зазначив у своєму привітанні.
Угу. На сьогодні про якесь просування, про якийсь поступ у процесах може, напевно, може свідчити два факти, ну, щонайменше. Це півгодини тому, ну, можливо, 40 хвилин тому відбувся такий, підтвердили, великий обмін полоненими. Не називають точне число, але кажуть, дуже велику кількість, так? Обміняли в тому числі 8, наприклад, цивільних, яких утримували в заручниках російські окупанти. А з одного боку, з іншого боку, ще на початку доби стало відомо, про це написав Wall Street Journal, потім почали вже підтверджувати і українські оглядачі, так, про те, що США схвалило передачу Україні от понад 3000 оцих ракет Я забув абревіатуру ЕРМА, якось так. Це ракети розроблені для флоту. Вони здатні вражати, я так розумію, якщо обороняти кораблі, так, військові судна, то це значить вражати цілі, які летять низько, і що в специфікації було вказано, вражати балістичні ракети на термінальній, тобто на останній стадії, коли вона вже re-entry робить в атмосферу, так входить. Це важливо для нас. З іншого боку, ця згода від США йде з одним але, тому що США будуть, Хегсет буде нам говорити, можна чи не можна, як Пентагон, так? І от ці два факти, про що вони свідчать, про який розклад і розклад, до речі, теж.
Ну так, дійсно, ми бачимо, що є позитивні сигнали, і я думаю, що наші західні партнери, і включаючи Сполучені Штати Америки, надалі підтримуватимуть нас. Так, ми бачимо, що зараз змінилася парадигма підтримки. Часто це відбувається на, скажімо так, на комерційній основі, коли європейці допомагають нам купувати американську зброю, нам передавати.
Ну, ця теж так.
Це важливо, але в будь-якому випадку немає зупинки того, щоб нам передавати ці технології.
Це важливо зафіксувати, перепрошую. Тобто зараз Україна домоглася якоїсь певної схеми, яка працює без зупинки. Ми не більше не будемо залежати від там рішень Конгресу. Пам'ятаєте, як ми ж з вами сиділи в цій студії і говорили?
Абсолютно, абсолютно так. Ну і так само я хочу підкреслити, що взагалі були ризики того, що адміністрація Дональда Трампа може відмовитися від будь-якої підтримки України. І ми також з вами це обговорювали.
Так, були.
І тоді навіть був один факт, пам'ятаємо, зупинення надання Україні озброєння, а також розвідування даних, що певною мірою вплинуло на ситуацію на полі бою.
Так, розвідданих. Угу.
Ну, принаймні, з тих джерел, що можна, ну, з яких можна було брати інформацію, то це могло б вплинути, наприклад, на ситуацію на Курському напрямку.
Ну, скажімо так, будь-які перебої з постачанням розвідданих і зброї, вони впливають абсолютно.
Вони негативним чином впливають, і тут ми немає чого тут приховувати, тому що ми, вочевидь, дуже багато залежимо в багатьох аспектах саме від наших партнерів, і передусім ми залежимо якраз таки від постачання озброєння, передового озброєння, тому що нам потрібна не просто зброя, нам потрібні сучасні технології, ті, які можуть перекрити кількість, яка є в Російській Федерації, і це важливо.
Жодних секретів, так. Пане Станіслав, у нас 2 хвилини, але я дуже хотів би поставити отаке запитання вам, на ваш розсуд. Умовно, всі ці роки працює, умовно, я підкреслюю, це моя скоріше придумка метафорична, умовна формула «українська сміливість плюс західна зброя». На тепер її достатньо? Якщо вона буде працювати без збоїв, цього буде достатньо, чи нам потрібно щось іще?
Точно можу сказати, що сміливості нам вистачає нашим Збройним силам.
Це точно, абсолютно.
Тут однозначно, і хочеться побажати нашим Збройним силам надалі тримати фронт і, скажімо, зробити все можливе, щоб відкинути агресора з нашої землі.
Абсолютно.
А щодо озброєння, я вважаю, що потрібно посилити підтримку нашої держави, щоб ми дійсно могли робити більше контрнаступальних операцій, тому що часто якраз таки ми не можемо цього зробити не тому, що в нас не вистачає сміливості, навпаки, знову ж таки, не вистачати, але це можна компенсувати сучасними технологіями, і сподіваємося, що наші збройні сили все це отримають, і ми зможемо досягнути своєї мети.
У нас може не вистачати людей іноді. Можна. Одна хвилина. Чи вважаєте ви, що потрібні нам контингенти іноземні, союзницькі на нашій території якомога швидше?
Це непогана перспектива, але я переживаю з того приводу, що Російська Федерація буде виступати проти, і однією з умов можливої угоди з Російською Федерацією може бути те, щоб такі контингенти не перебували на нашій території, або вони мали іншу конфігурацію, і це може вплинути на кількість і якість.
Іншу конфігурацію, ту, про яку казав Китай, мандат ООН, що Китай, мовляв, готовий.
Це проблема. Можливо, або інших міжнародних організацій, ми це повинні теж усвідомлювати. Тобто, насправді немає 100% гарантії, що на території України будуть дійсно такі от повноцінні боєздатні формування, якщо ми говоримо якраз таки.
Wochenlange Suche nach dem richtigen Gebrauchtwagen? Schluss damit. Dank AutoHero wird Autokaufen endlich einfach. Wir wählen jedes Auto sorgfältig aus und du holst es einfach in deiner Nähe ab oder wir liefern es. So macht Autokaufen endlich Spaß. Finde dein Traumauto jetzt bei AutoHero.
Зі мною в студії Станіслав Желіховський був кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Дуже вам дякую за розмову.
Дякую.